Вітаю! З вами Ганноченко Дар'я, і сьогодні ми будемо розбирати, що таке функція і як побудувати графіки деяких елементарних функцій. Тож, поїхали! Зараз я ширю екран і ми будемо розбиратися. Угу. Є контакт. Отож, функція – це залежність змінної y від змінної x. Тобто y у нас залежна змінна, а x незалежна. Ми пізніше розберемо, що це означає. Причому важливо пам'ятати, що кожному значенню x відповідає тільки одне значення y, причому єдине, так? Ми не можемо взяти x і відповіднити йому 2y, бо тоді це не буде функцією. Важливо пам'ятати, що змінну x ми можемо називати ще аргументом, а змінну y безпосередньо функцією. Давайте розберемося, як ми записуємо нашу функцію. Ми можемо записати таким чином: y дорівнює 3х. Або ми можемо сказати f від x, так, воно так і читається, дорівнює 3х. Це абсолютно один і той самий запис. Я, до речі, візьму фіолетовий маркер, мені він більше подобається. Отож, рухаємося до завдання. Укажіть рисунок, на якому зображено графік, що не може бути графіком деякої функції. Ну, давайте поглянемо на рисунок А. Що нам важливо пам'ятати? Що у функції кожному значенню x відповідає одне і тільки одне значення y. Давайте візьмемо от на графіку А будь-який x і подивимося, скільки йому y відповідає. Ну, давайте я візьму x дорівнює 2. Так? Йому відповідає тільки один y, тобто ну, тільки одна точечка, причому тут один, так, y. Візьмемо, ну, давайте якийсь від'ємний y, ось тут яке значення. Йому відповідає один і тільки один y. Тобто, який би ми x не взяли, кожному x буде відповідати один єдиний y. Це буде графіком деякої функції. Тобто цей варіант нас не влаштовує, тому що нас в завданні просять вказати той графік, який не може бути графіком деякої функції. Тобто А – це спокійно може бути графік деякої функції. Б, він навіть візуально, той, хто трошечки знайомий з функціями, нагадує нам параболу. Так, але це чисто візуально, це абсолютно не вона. Чому? Тому що який би х ми не взяли, для нього знайдеться тільки один і однісінький y. Так, ось тут я взяла х, є тільки один y. Ну і так далі, який би я х не взяла, Давайте поглянемо на малюнок В. Якщо я візьму будь-який х, ну давайте я хочу взяти х ось тут. І що я бачу? Що тут одному х відповідає аж 3 y, так? Раз, два, і ще тут від'ємний один y. Тобто графік V, він не може бути графіком деякої функції, тому що у функції кожному значенню x відповідає єдине значення y. Тобто обираємо варіант В. Окей, рухаємося далі до побудови графіків деяких елементарних функцій. Ми будемо з вами починати з лінійної функції. В загальному вигляді ми записуємо, що наша лінійна функція – це y дорівнює kx плюс b. Що ось це означає? K і b – це деякі числа. Я не буду зосереджуватися на тому, що там k – це кутовий коефіцієнт прямої, ми пізніше це розглянемо. А на цьому етапі наше завдання – навчитися будувати ось ці функції. Давайте ми поглянемо на ось такий приклад. Y дорівнює 3х плюс 2. Що ми бачимо? Що тут просто замість k, так, нашої формули стоїть трієчка. Ось вона. Так? А замість b стоїть двієчка. Тобто ви можете цього не писати, але я вам так на майбутнє кажу, що k у нас дорівнює 3, так? А b дорівнює 2. Зауважте, що для того, щоб побудувати пряму, необхідно і достатньо всього дві точки. І ми будемо з вами будувати табличку. Я будую таку табличку, в ній я буду зазначати x, і в ній я буду зазначати y. Так як нам достатньо дві точки, то я от комірку дві для першої точки і для другої точки залишала. Пам'ятаєте, я говорила, що x – це незалежна змінна. Вона що хоче, то і робить. Тобто ми можемо замість х, а особливо многочлен, а це у нас многочлен, так, підставляти все, що нам заманеться. Ну, давайте ми будемо брати такі значення, які було б нам зручно побудувати. Я замість х візьму 0. Є він. А який же тоді буде y? А y залежить від х, так? То нам тоді треба підставити у нашу функцію наш придуманий x незалежний, і ми отримаємо y. Y дорівнює, я замість х обрала 0, то тепер у функцію замість х всюди ставлю 0. У мене поки тільки один х, і я замість нього пишу 0. 3 помножене на 0 додати 2. Отже, що я отримую? Y в мене буде дорівнювати 2. Тобто в мене з'явилася перша точка з координатами 0, 2. Ну і я її позначу ось тут на графіку.
Є контакт. Добре, ой, в мене, до речі, двійка пропала трошечки, бачите? Рухаємося далі. Нам вже треба дві точки, а в нас поки тільки одна. Давайте замість х візьмемо мінус 1. Ну, я собі замість х беру те, що я хочу. Придумалось мені, тому що х – це незалежна зміна. А щоб знайти y, то нам вже треба порахувати відповідно до того, що ми взяли. Тоді я 3 множу на мінус 1, так, і плюс 2. Бачите, я замість х підставила мінус одиничку. Тоді я отримую мінус 3 плюс 2 буде мінус 1. Тобто наступна моя точка мінус 1. Так як це у нас пряма, то нам достатньо дві точки, і ми проводимо нашу пряму. Ось так. До речі, як я визначила, що це саме пряма? По ось цій формулі, так, про яку ми говорили на початку. Дуже важливо пам'ятати, як і розпізнати ось цю пряму х завжди у першій степені. І причому це найбільша степінь х у вашій функції має бути. Рухаємося далі. Знову ми побудуємо пряму, але вона може візуально вам по-іншому виглядати, але суть та сама. Знову ж таки, вона підкоряється ось цій формулі y дорівнює kx плюс b. Просто замість k тут стоїть мінус двієчка, а замість b нічого. Якщо нічого, то це значить 0, так? Плюс 0, мінус 0, неважливо, ну, ми не будемо писати. Ми пам'ятаємо, що для того, щоб побудувати пряму, необхідно і достатньо всього дві точки. Отож, ми будемо брати дві точки, ми вже експерти в цьому. Я замість х візьму 0, так, підставлю його в свою функцію, і y в мене теж вийде 0. Давайте замість х візьму одиничку, підставляю функцію, мінус 2 на 1 буде мінус 2. Отож, у мене виходить точка 0, 0 і точка 1, мінус 2. І я провожу пряму. Можна навіть підписувати y дорівнює мінус 2х. Рухаємося далі, побудуємо іще декілька прямих. F від x дорівнює x поділити на 3 плюс 1. Пам'ятаєте про те, що я говорила на початку? Ми можемо писати y дорівнює, а можемо писати f від x дорівнює x поділити на f від x дорівнює і там далі якась функція. Як ми розпізнали, що ось це саме пряма? Тому що x в найбільшій степені, зараз, як це сформулювати? Тут є x, і його найбільша степінь – це одиничка. Якби у нас там x в найбільшому степені це був квадрат, x в квадраті, то це вже б не була пряма. А тут x і найбільша його степінь – одиничка. То це точно буде пряма. X і y. Тепер погодьтеся, що спокійно можна взяти і замість х підставити ось тут одиничку. Що ми тоді натомість отримаємо? Ми отримаємо f від x Дорівнює 1 третя плюс 1. 1 третя плюс 1 буде 1,1 третя. Чи зручно таке побудувати на ось цьому графіку? Звичайно, ні. Це незручно. Тому будемо брати такі значення, які б нам було зручно будувати. То я замість х візьму 0. Якщо я 0 поділю на 3, я отримую 0, і 0 плюс 1 буде 1. Є таке. Тепер я знову ж таки замість х беру те, що мені зручно підставити. Я візьму трійку, бо трійку поділити на трійку зручно. Замість х малюю 3. 3 поділити на 3 – 1, і плюс 1 – 2. Все, дві мої точечки готові для того, щоб їх малювати. Х0, y1, є така точка, і x3, y2. Ось вона. І я провожу пряму. Хороша звичка ще підписувати, що за пряму ви побудували. Так. Y дорівнює х поділити на 3 плюс 1. До речі, ось тут можна було не y написати, а f від x, так як у нас записано на початку f від x, то ми і тут f від x, але це не страшно, це абсолютно нормально. Добре, і будуємо ще один графік функції. До цього ми розглядали такий графік, таку функцію y дорівнює мінус 2х, так, і будували її графік. Там не було b, а тут немає k, але це так тільки здається. Дивіться, насправді вона є. От можна сказати, що в мене є мільйон доларів, але цей мільйон доларів помножений на 0. Так само і у цієї функції, в неї є насправді ось це k, але воно помножене на 0. Тобто це абсолютно окей. Я це прибираю, щоб воно вам не заважало. То як побудувати ось це? Коли у нас є функція, яка дорівнює деякому числу, то ми на осі y шукаємо ось це деяке число і проводимо пряму паралельно осі іксів. Давайте я ось тут таку зносочку напишу. Пряма, пряма, паралельна, отак от як рельси позначаю, осі х. Тобто це буде отака от штучка. Зараз. F від x дорівнює 2. Чому це працює саме так? Ми ж пам'ятаємо, що у нас k насправді є, але помножене на 0. Тобто 0 помножене на х.
Тобто, якби ми складали табличку x, y, то яке б ми x не взяли, у нас би завжди y виходив той самий. Ну, я x візьму, наприклад, 100. 100 помножити на 0 буде 0, тобто y 2. Далі, хочу взяти мінус 10 тисяч. Візьму я мінус, звичайно, на цій осі не побудую мінус 10 тисяч, все одно y буде 2. Ну, давайте я ще якусь точку 0, замість х підставляю 0 на 0 буде 0, і плюс 2 буде 2. Тобто це пряма паралельна осі іксів. Ну, давайте побудуєте самостійно отаку от штуку. Y дорівнює мінус 3. Поставте це відео на стоп, і ми з вами звіримось. Так, звичайно, це пряма паралельна осі іксів, і вона знаходиться ось тут. Отака ось штучка. Так? На рівні мінус 3 паралельно осі іксів. Рухаємося далі. Тепер ми будемо розглядати квадратичну функцію. Вона, можливо, зараз вам буде страшно виглядати, але ви не лякайтеся. Ми будуємо найпростіший її випадок. Квадратична функція – це функція ось такого виду. Ax квадрат плюс bx плюс c, де a, b, c – це деякі числа. Що нам важливо розуміти? Зараз, що в ось цій функції, яку ми зараз будемо будувати, f від x дорівнює x квадрат, замість b стоїть 0 і замість c стоїть 0, так? Тому що їх немає. У нас тільки є x квадрат, а перед ним а, яке стоїть, одиничка. Якщо нічого не написано, то це насправді одиничка. Для того, щоб побудувати параболу, нам треба вже більшу кількість точок. То для прямої достатньо тільки дві точки. Ну, давайте ми візьмемо 5 штук. До речі, треба знати, як зображається графік ось цієї функції, тому що це парабола початку координат, дуже часто будемо її застосовувати. Давайте я візьму замість х мінус 2. Якісь такі числа були невеликі, для того, щоб було зручно будувати. Якщо я замість х візьму мінус 2, підставлю сюди мінус 2 у квадраті буде 4, візьму мінус 1, мінус 1 у квадраті 1, ну і так далі, 0, 0, і візьму ще 1 у квадраті буде 1 і 2 у квадраті 4. І будую ці точки. Мінус 2, 4, мінус 1, 1, 0, 0, 1, 1, 2, 4. Сподіваюся, що встигли побудувати ці точки. І тепер треба їх так плавно об'єднати плавною такою лінією. Це наша парабола в початку координат. Я кажу, що це y дорівнює х квадрат. Це квадратична функція. Графіком даної функції є парабола. Чудово. Рухаємося далі.
Угу. Далі f від x дорівнює x квадрат плюс 1. Що тут важливо пам'ятати? Що якщо число додається до нашої функції, то функцію ми сунемо вгору. Мені здається, це є інтуїтивно зрозуміло. Ми вже знаємо, як будувати ось цю графік функції y дорівнює x квадрат. Так? Ми це побудували раніше. А тепер давайте я знову зображу цей графік. Ви теж в себе можете потренуватися в зошиті і зобразити. Ми спочатку зобразимо таким чином. Так. Y дорівнює x квадрат. А тепер нам треба вгору на одиничку підняти, так? Тому що у нас додавання до функції. Кожна точечка, ось ця точечка 0, 0, вона буде піднята вгору на одиничку. Ця точечка мінус 1, 1 ще на одиничку, і ця на одиничку, і ця теж на одиничку, і тут на одиничку. І тепер ми з'єднуємо їх. Я підписую, що це в мене намальовано y дорівнює або f від x дорівнює x квадрат додати 1. Тобто, якщо є додавання до функції, то ми функцію сунемо на стільки одиниць вгору, настільки у нас є додавання. Рухаємося далі. Останню параболу на сьогодні в межах уроку побудуємо. F від x дорівнює x квадрат мінус 2. Знову ж таки, ви вже знаєте, як побудувати x квадрат. Це парабола в початку координат. Я знову ж таки її побудую. Вам раджу брати і ще раз складати табличку для того, щоб ви запам'ятали, як це робити, якщо до цього не знали. Y дорівнює x квадрат. А тепер у нас віднімання від нашої функції. Якщо віднімання, то кожну точечку ми маємо сунути вниз. Тобто, якщо це була точка 0, 0, то тепер це буде точка 0, мінус 2. Бачите, на дві одинички вниз, на дві клітинки вниз, вниз, вниз і вниз. І тепер я плавно об'єдную, тобто, бачите, я просто, по суті, сунула. Якщо ви одразу вже бачите, як це можна побудувати, то одразу сунути малюйте. Y дорівнює х квадрат мінус 2. З квадратичною функцією розібралися. Пам'ятаємо, що графіком її є парабола. Тепер переходимо до кубічної функції. Я не давала якихось таких складних кубічних функцій. Ми найпростіше побудуємо кубічну параболу. Графіком кубічної функції є кубічна парабола. Так, візьму фіолетовий маркер. І ми знову ж таки побудуємо табличку собі. Тут у нас x, а тут напишемо f від x, так, щоб все було точно. Що ми візьмемо? Давайте ми візьмемо мінус 2. Тепер дивимося, скільки буде мінус 2 у кубі. Степінь у нас непарне, число від'ємне, мінус 8, так? Візьмемо мінус 1 у кубі, це буде мінус 1, 0 у кубі 0, одиничка у кубі 1 і двійка у кубі 8. Тепер наша задача побудувати ці точки. Мінус 2, мінус 8. От по х мінус 2, а мінус 8 десь ось тут знаходиться. Далі мінус 1, мінус 1 тут, 0, 0, 1, 1 і 2, 8. І тепер плавно з'єднуємо. Ось вона. Y дорівнює х куб. Якщо ви готуєтесь до ЗНО, НМТ, вам треба, щоб графіки ось цих функцій у вас відскакували від зубів. Треба дуже добре в них розумітися. Але не переживайте, якщо ви чогось не знаєте, не можете побудувати. Ви завжди можете собі скласти табличку і побудувати цю штуку. Рухаємося далі. Х куб мінус 1. Це так само працює, як з параболою. Нам спочатку треба побудувати ось цю функцію, а потім кожну її точечку опустити вниз, так? Тому що віднімання у нас від функції. Я вже зразу буду будувати ось цю х куб, так? 0, 0, 1, 1, 2, 8. Вам ці точки треба потренуватися. Ну, не скажу, що їх прямо запам'ятати, але так, орієнтуватися в них, як виглядає. Зараз. Якось так. Y дорівнює х куб. А тепер кожну точечку треба на 2 вниз опустити. Я синім буду малювати. І ще на 2. Сюди і сюди. І ми побудували y дорівнює х куб мінус 2.
Рухаємося далі. І тепер нас чекає самостійна робота. Ну, таке домашнє завдання. Треба, щоб ви побудували графік функції. Я вам в деякій мірі допоможу. Ми трошечки систематизуємо і визначимо ось тут на цих 12 функціях, що є прямою, що графіком є пряма, що є графіком парабола, а де є кубічна парабола. Далі ви виконаєте, напишете коментар, і я залишу посилання, де можна буде перевірити. Тобто я побудую на відео всі 12 графіків ось цих функцій. Але в цьому в межах відео ми розберемося, що є графіком кожної функції. Дивіться, перша функція, тут найбільша степінь х – це одиничка. Значить, це точно у нас пряма. Це те, про що ми говорили на початку нашого відео. Друга функція, тут теж найбільша степінь х – це одиничка, значить, тут теж буде пряма. Тепер дивимося тут. Х поділити на 4 мінус 1 знову пряма, бо найбільша степінь х – одиничка. Тепер тут х квадрат уже, так? І причому х квадрат, значить, це у нас буде графік парабола. О, тут, до речі, пар буду писати, щоб воно відрізнялося від прямої. Х куб – це кубічна парабола, те, що ми останнє будували, знову кубічна парабола. Ви, до речі, можете поставити це відео на стоп і самі визначати. В сьомому буде пряма. Чому? Тому що найбільший степінь х – це 1. У восьмому знову пряма, найбільший степінь х – це 1. Знову пряма х у першому степені. Тут кубічна парабола, так, в початку координат. Y дорівнює х знову пряма і тут парабола. Отож, до зустрічі в наступному відео.